Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 24 серпня, це субота. І, як завжди, по суботам на OBOZ.UA я відповідаю на ваші запитання, які ви мені ставили протягом цього тижня. Це вже традиційно. Кожної суботи я відповідаю на запитання глядачів та читачів. Отже, не будемо гаяти час та одразу починаємо. Питання номер 1 від Антона Патрона. Дуже цікавий нік. Що по стугнам? Чому так мало відео в вільному доступі стало? Тому що стугни використовуються в невеликій кількості. На сьогодні перевагу віддають саме FPV-дронам. Це питання вже неодноразово воно виникало, хоча щодо стугні, то коли з'явилися, наприклад, перші танки-ангари, танки-сараї, то FPV-дрони тоді у операторів були великі проблеми, вони не знали, що з цим робити, а от Стугна, вона знала, що робити. Стугна пробивала ці конструкції і дійсно ефективно працювала по танкам-ангарам. А після того, як оператори FPV-дронів пристосувалися до ситуації, то знову ж таки всі заспокоїлись. Але справа у тому, що Стугна, вона входить до загального комплексу протидії броньованій техніці ворога. Стугна П, протитанкові міни, ті ж самі ТМ-62, ну і FPV-дрони, звісно ж, це все загальний комплекс, який повинен використовуватись і бути в достатній кількості у підрозділів. На жаль, оскільки включається фінансова складова, мовляв, Стугна набагато дорожча, ніж FPV-дрон, ну, це і зрозуміло, і він впливає на подальше використання Стугни П. Багато підрозділів, які використовували Стугну П з 2022 року, тільки Стугну П і Джевеліни, вони перейшли на оператори дронів. Хоча, до речі, не можна порівнювати Стугну з FPV-дроном, наприклад, по використанню на відстані за швидкістю і багато іншим моментам. Щодо відстані, до речі, є декілька проєктів Стугна П, які вже реалізовані, але не мають замовлення. Тобто це 7-8 кілометрів дальність ураження і до 10 кілометрів дальність ураження цим комплексом. Замовлення нема і перспективи на те, що воно буде, навряд чи, з урахуванням домінування FPV-дронів. Друге питання. Юр Черваков. Мене більше цікавить, чи є щось з цього приводу в ОДКБ. Формально відбувся напад на країну-учасницю. Чи не зобов'язані за договором інші негайно прийти на поміч? Саме так. Зобов'язані. Повністю зобов'язані прийти і безпосередньо допомогти.
І з першої ж доби вони повинні були звернутися до Путіна з цією пропозицією. Володимир Володимирович, а ти не бажаєш, щоб ми тобі допомогли в Курській області? Але цього зроблено не було. Отже, що таке ОДКБ? Це мертве народжене щось, яке жодного разу не продемонструвало свою ефективність. Навіть в 2022 році під час заворушень в Казахстані, те, з якою швидкістю реагувала ОДКБ на, умовно кажучи, ту загрозу, ну це була ганьба-ганьба. І фактично підрозділи ОДКБ з'явилися в Казахстані тоді, коли вже і заворушення зійшли на нівець. Тому це ще один цвях в труну вже давно мертвого ОДКБ. І таких цвяхів багато. Отже, так, ось такий момент. Третє питання від Каріни Мухіної. По даним Ендрю Перпетюа, який російською, я зрозумів, который фиксирует потери России и Украины в технике, российская армия уничтожает в 3 раза больше украинских РЛС и РЭБ, чем наоборот. Насколько это опасно для ВСУ и как можно переломить эту тенденцию? С 1 по 10 августа Россия потеряла 3 РЛС, а Украина 9 по данным этого источника. Насколько вообще вы ему доверяете? Я скажу так. Ну, по-перше, станом на сьогодні показники знищених РЛС та РЕБ – це достатньо інформація, яку важко верифікувати. Особливо, якщо ми говоримо про 2022 рік, то дійсно росіяни тоді мали перевагу в знищенні кількості наших РЛС, оскільки було нанесено масований ракетний удар у 2022 році з 24, 25, 26 лютого по нашим засобам протиповітряної оборони. І не від всіх вони змогли відбитися. Тому втрати на той момент були значно більші, ніж у росіян. Зараз ми цю ситуацію змінюємо. Росіяни втрачають, на мій погляд, набагато більше таких комплексів. Якщо ми говоримо про засоби протиповітряної оборони, то в принципі вони зазнали суттєвих втрат, особливо після ударів по півострову Крим і не тільки. Скажу так, можна відкрити, наприклад, якийсь моніторинговий ресурс, OSINT, аналітиків, ну той самий Oryx, наприклад, і подивитися співвідношення знищених одиниць. Я б не сказав, що співвідношення саме таке, а брати окремо взяти якийсь проміжок часу з урахуванням особливо такого моменту, що ми набагато частіше і набагато ефективніше використовуємо макети, то не знаю, наскільки можна довіряти цим даним, але все ж таки думаю, що ні, аніж так. А ситуація трохи інша. Якщо вірити Oryx і якщо вірити тому, як часто ми дійсно надурюємо росіян саме нашими макетами. Питання четверте від Сергія Воїна.
Чи вистачить нам сил та засобів для утримання Курського напрямку при можливому контрнаступі Рашки у цьому регіоні? Питання цікаве, тому що, ну, по-перше, я не знав, які в нас там сили та засоби сконцентровані. Навіть те, що в нас є в відкритих джерелах і про що не бажано говорити, звісно ж, навіть розуміючи, про що ти говориш, я не впевнений, що воно навіть відповідає дійсності. Але з іншого боку, для росіян, як я неодноразово говорив, по-перше, потрібно стабілізувати лінію боєзіткнення. У мене є такі сумніви, що вони зможуть найближчими тижнями це зробити. Їм не вистачає ресурсу для стабілізації лінії боєзіткнення, а сама зона буде розширюватися в Курській області, зону контроля саме Сил оборони України. Отже, щоб накопичити ресурс тільки для стабілізації, росіянам потрібно десь до 2 місяців. Ну, це приблизно жовтень. Якщо в жовтні їм вдасться стабілізувати лінію боєзіткнення, тоді можна говорити про накопичення для контрудару. Тобто, якщо в них десь з'явиться 50 тисяч особового складу, і вони зможуть їх накопичити до жовтня, і в жовтні, стабілізувавши лінію боєзіткнення, розпочати контрудар, то так, в цьому році вони цілком можливо підуть в контрнаступ, але саме десь приблизно всередині осені. До того моменту багато що може змінитися, не тільки в самій Курській області, а й в зоні бойових дій в Україні. Тому питання насправді дуже варіативно. З одного боку, якщо не буде ніяких несподіваних змін, а я впевнений, що вони будуть як в зоні бойових дій в Україні, так і по самій Російській Федерації, то вони цілком можуть піти в контрнаступ в цей період. Я не думаю, що вони будуть швидко просуватися, але просування все ж таки в них буде. Їх буде гальмувати майже кожен населений пункт. До того ж, ми використовуємо досить ефективно особливості рельєфно-ландшафтного типу. Річки, болота, ліси в Курській області, ну і висоти. І окрім всього іншого, у них є ще ускладнення щодо логістики, яка частково знаходиться під нашим вогневим контролем. Тому багато факторів, які не будуть говорити про те, що їх контрнаступ, якщо він і розпочнеться, то він буде стрімкий, приголомшливий та результативний. Питання номер 5 від Маслова Дмитра. Зараз в інформаційному просторі гуляє думка стосовно того, що без мобілізації на РФ найближчим часом в жовтні фронт в росіян може посипатись через витрати такої кількості ресурсу. Чи поділяєте ви таку думку, пане Олександре? Так, цілком поділяю. Їм не вистачає людського ресурсу, і зараз вони повинні мобілізувати майже кожного місяця від 35 до 40 тисяч особового складу. Особливо з урахуванням того, що в них відкривається ще й Курська область, відкрився Курський напрямок. Отже, треба ще більше ресурсу, ще більше, ніж 40 тисяч. І зробити це швидко вони зможуть тільки через мобілізацію. Цей ресурс їм потрібен ось зараз. Але Путін, як бачимо, він не поспішає. Йому це нав'язують, це рішення нав'язують з травня цього року, щоб він підписував ось такий наказ. Тому що не вистачає людського ресурсу виключно за рахунок мобілізації контрактників або репресій щодо мігрантів. Ну і рекрутингу в інших країнах, там Куба, Центральна Азія, Близький Схід, Африка і так далі, і таке інше. Воно повністю не компенсує необхідну кількість їм людського ресурсу. І тому так, вони змушені будуть на це піти. Але з іншого боку, це вже будуть люди не мотивовані взагалі навіть заробляти. Бо це буде репресивна мобілізація, і це може говорити про як якість цього ресурсу, так і кількість не тільки втрат, а й ще й обмінного фонду, який будуть отримувати Сили оборони України. Хоча, якщо почнеться ця мобілізація, безумовно, буде момент, який ускладнить ситуацію в зоні бойових дій. Бо кількість, якої б якості вона не була, але на першому етапі це все ж таки кількість. Наступне питання шосте від Сидич Максим. Какова вероятность применения тяжелого ядерного, тактического ядерного оружия в Курской области? Скажу так, мінімальна, яка має майже нульову вирогідність. Тактичну ядерну зброю використовувати в сучасній війні, особливо мобільного характеру, маневреній війні, взагалі немає ніякого сенсу. Реакція може бути набагато руйнівніша, аніж результат від такого удару. Це як стріляти з гармати по вороб'ям, але горобцям, але при цьому ж знову-таки ми розуміємо, що відповідь навіть від так званих партнерів по Росії може бути вкрай негативною. Тому є ще один момент, а воно є, це тактична ядерна зброя, вона в принципі є у Росії, вона має можливість його використовувати безпечно, в першу чергу, для себе. Сьоме питання від Тарасік. Придністров'я жорстко підперти і вони побіжать. І чи це недоступний обмінний фонд? В принципі, так, я можу з цим погодитись, але є нюанс. Придністров'я – це частина Молдови, суверенна Молдова – це Придністров'я. Тому ми не маємо жодної санації в даному випадку проводити там операцію. Хіба що тільки Майя Санду не звернеться за допомогою до Володимира Зеленського. Тобто офіційний Кишинев не зробить запит офіційному Києву. Тоді ми можемо використати свій військовий потенціал для вирішення проблеми Придністров'я. Отримати за це, ну, наприклад, ковбасну, як для поповнення нашого ресурсу боєприпасів. Там, я не думаю, що багато залишилось так, скільки було на самому початку існування цих арсеналів. Але загально це також велика кількість ресурсів, які можна використовувати в нашій артилерії. Але знову ж таки, сама Майя Санду не може зробити такий запит, якщо не буде дійсно загрози силової зміни конституційної влади Кишиневу. Цілком можливо, така загроза може виникнути вже на наступних президентських виборах в жовтні цього року, коли через своїх маріонеток російські куратори спробують саме силовим методом змінити чинну владу в Молдові. Тоді будемо дивитися по ситуації. До речі, вони вже двічі намагалися хаотизувати ситуацію в Молдові, росіяни, з 2022 року, але жодного разу ця хаотизація не досягла своєї мети. Тому у мене є сумніви, що на цього разу вони зможуть все ж таки вирішити піти на Кишинев силовим методом. Якщо це станеться, ну, тоді дійсно Придністров'я за 2-3 дні або максимум 2-3 тижні. Але скоріш 2-3 дні, аніж 2-3 тижні. Наступне питання восьме. Інна Тартаковська. Буданов і всі оглядачі передбачили, що серпень, а раніше липень буде останнім місяцем, коли у росіян буде можливість наступати. Чи ви згодні з цими прогнозами? В принципі, все залежить від виснаження росіян, саме, як я і казав, на Торецько-Покровському напрямку. Це єдиний напрямок, де вони можуть типу наступати. І від рівня їх виснаження тут залежить цілком їх можливості проведення цілком наступальних операцій по всій лінії боєзіткнення, бо там зосереджено одночасно дві групи військ. І так, серпень може стати таким місяцем по виснаженню, хоча поки що станом на зараз я не бачу передумов, щоб вони зупинилися. Вони будуть намагатися тиснути максимально не тільки протягом серпня, а й в вересні. Тобто осінь розпочнеться так само активно і інтенсивно на цих напрямках, як і літо. Хоча, знову ж таки, Кирило Буданов, як керівник ГУР МО України, він володіє інформацією набагато краще, ніж я. Тому йому щось відомо набагато більше, аніж мені. Це також треба брати до уваги.
Питання дев'яте. Ігор Хрустенко. Оборона в Донецкой области посыпалась. К Новому году кацапы будут в Днепре. Ну, я вам скажу так. Оборона в Донецькій області, вона сиплеться з 2022 року. Ви не помітили, що вони там наступають? Тобто кожен крок, кожен етап цих бойових дій можна назвати сиплеться оборона. І навіть те, що за рік вони просунулись по Покровському напрямку на 35 кілометрів, ну це жах, апокаліпсис. Зараз підійдуть до Покровська і вже завтра до Нового року будуть в Дніпрі. Ні, не будуть. Відповідь дуже проста. І знову ж таки, оборона не сиплеться. Оборона якби посипалась, я вам поясню дуже коротко. І щоб більше не було таких запитань хоча б від вас. Бо завжди знайдеться якийсь коментатор, який задає, ну, такі собі запитання, які треба пояснювати по 100 500 разів, бо таких, як ви, якраз 100 500. Так от, в Харківській області, коли розпочався контрнаступ Сил оборони України, за декілька днів було пройдено глибину від 30 до 60 кілометрів. От що таке прорив оборони. В Курській області, коли розпочалась Курська операція, за 72 години було пройдено майже 30 кілометрів. Це прорив оборони. Ну, знову ж таки, Друга світова війна, план Барбароса. За рік було пройдено більш ніж в глибину, більш ніж 1000 кілометрів нацистськими військами. А що сталося на Донеччині за останній рік? Ну, наприклад, хоча б на Покровському напрямку було пройдено майже 35 кілометрів за рік. За рік 35 кілометрів. Як ви гадаєте, це прорив оборони? Я думаю, що ні. Тому, впевнений, це пояснення ви запам'ятаєте і більше не будете ставити такі питання. А також будете задаватися вже самому собі питанням. Такими темпами вони будуть на Новий рік в Дніпрі або ні? Десяте питання, Сергій Кирич. Доброго дня. Яка ваша думка стосовно даних про збиття ракет? Виходить ефективність нашого ППО всього 25%. Ні, не погоджуюсь, взагалі не погоджуюсь. Ну, по-перше, не 25%, набагато більше. Але по якому року ми говоримо про загальні дані, а по якому року робити висновки? В 2022 році ми могли використовувати обмежений комплект радянських засобів ураження, радянських ЗРК або західних, які не дозволяли збивати такі ракети, як балістичні, гіперзвукові, та, знову ж таки, це Х-47М2 «Кінжал», це П-800 «Онікс», 9М723 ОТРК «Іскандер», Х-2232 і так далі. Така можливість у нас з'явилась тільки після того, як ми отримали перший «Петріот» та СМПТ і почали хоча б над Києвом та Київською областю збивати ці ракети. Але по іншим областям ні.
З іншого боку, коефіцієнт збиття ракет Х-101 555, КРМБ «Калібр» він тільки зростав. Отже, по тим ракетам, які ми не могли збивати, так, дійсно досить низькі показники. Потім вони почали змінюватись. Але 22-й рік – це рік, коли у росіян було дуже багато ракет, а в нас було недостатньо засобів ППО сучасного типу. Зараз у росіян загально небагато ракет, щоб повторити такий терор, який відбувався в 2022 році, але сучасних засобів протиповітряної оборони в нас стає більше. Отже, загальна кількість все ж таки збільшується. Також є там компонента БПЛА, якщо я пам'ятаю саме в тому звіті, який надавав головнокомандувач ЗСУ, то до БПЛА також відносили ланцет. Ланцет – це не зовсім БПЛА, це баражуючий боєприпас. Тут є різниця. І різниця у тому, що збиття ланцетів – це в більшості випадків проблематична задача. А у той час, як з Шахед-136 можна впоратись таким чином. Ланцет – це для переважно саме по лінії боєзіткнення, ближня зона ураження. Тобто влаштувати за ним якусь там погоню, полювання, ну, майже неможливо в умовах лінії боєзіткнення. А шахед – це для тилу. І саме за ним можна влаштувати це полювання, оскільки він летить за своєю траєкторією кудись вглиб тилу до своєї мети. І за ним полюють мобільні групи і фактично знищують в тій чи іншій локації, де це вдається. Отже, тут є також різниця, яка вносить як все ж таки негативну корективу саме в категорії ланцетів. А так, загально можу зазначити, що у порівнянні з 2022 роком в 2024 кількість збиття ракет та дронів вона значно збільшилась і досягає майже 85 та навіть 90% по тим чи іншим категоріям. Отже, друзі, я відповів сьогодні на 10 найцікавіших запитань, які, на мій погляд, були варті уваги. Були і інші, але, на жаль, обмежений час. Ну і, знову ж таки, правила не більше 10. Отже, якщо вам сподобались мої відповіді, ставте лайк, підписуйтесь, тисніть дзвоник. Якщо не сподобалось, пишіть свої думки в коментарях. А також ви можете в коментарях залишити запитання на наступний тиждень, на наступну суботу. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA, як завжди, зранку буде зведення за тиждень. А зараз ще раз усім дякую. Слава Україні, слава нації!